Усім привіт! Мене звати Lily Boiko, і в цьому відео я розкажу про, про, <laughs> про лист Procedural Fairness Letter, який ви, можливо, отримали в свій аккаунт ай ар сі сі при подачі на візу C U A E T. У тому випадку, зазвичай, якщо візовий офіцер не впевнений, що у вас дійсно цивільний шлюб з іноземним громадянином, або якщо не впевнений у вашому громадянстві. А також він може стосуватися громадянства дітей, але в основному перші два пункти все ж частіше трапляються. І цей лист почали масово розсилати в акаунти, де навіть ви завантажуєте навіть не цивільний шлюб, а офіційний у вас може бути шлюб з громадянином іншої країни, і ви завантажили свідоцтво про шлюб, але все одно вже автоматично, мабуть, цей лист розсилають, якщо в заявці є не громадянин України або якщо візовий офіцер сумнівається у громадянстві. Перш ніж я продовжу, нагадую підписуватися на мій телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете всю необхідну інформацію по виїзду в Канаду та Сполучені Штати. А також приєднуйтесь, будь ласка, до чату Canada for U A Chat, де ви знайдете однодумців, які виїжджають або вже виїхали в ці країни, можете задати питання, обсудити, що вас тривожить і так далі. Буду чекати вас в нашій спільноті. Отже, повертаючись до Procedural Fairness Letter, як воно виглядає, я вам зараз показую на екрані, і що з ним робити, куди бігти, як не панікувати, давайте все по порядку розберемо. По-перше, знову-таки, в Канаді є такий принцип, що якщо візовий офіцер сумнівається у рішенні, що видавати вам чи не видавати візу C U A E T, то перш ніж відмовити, вам мають вислати оцей лист і дати ніби шанс пояснити ситуацію. Тобто цим листом Канада повідомляє, що вони сумніваються, чи підходите ви під програму C U A E T, і дають вам можливість довести їм зворотнє. Нагадую, що програма C U A E T – це програма екстреного виїзду в Канаду для українців та членів їх сім'ї. Тобто, якщо в сім'ї є громадянин України і дружина або чоловік з іншим громадянством, і діти з іншим громадянством, то всі вони можуть скористатися програмою C U A E T і отримати візу на три роки робочу, дозвіл на роботу на три роки, отримати допомогу в Канаді і скористатися з усім, усіма плюшками, які надає Канада аж до кінця березня двадцять четвертого року. І при цьому з початку дії програми уряд Канади помітив, що попит на українських наречених дуже зріс.
Вже там і за гроші є оголошення. Громадяни інших країн, які хочуть потрапити в Канаду та ще й отримати дозвіл на роботу аж на три роки, шукають українських наречених, з якими, як би сказати уряду, що це цивільний шлюб. І видно, Канада просікла цю фішку, і оцим от Procedural Fairness Letter намагається її присікти. Як я сказала, іноді цей лист приходить в аккаунт навіть тих, хто в офіційному шлюбі і хто завантажував свідоцтво про шлюб, тоді його просто потрібно продублювати і краще додати ще лист пояснення з тим, що ви в офіційному шлюбі, так? Ну, а якщо у вас цивільний шлюб, то потрібно надати якомога більше доказів ваших стосунків. І я зараз скажу, що це може бути. Але ще один момент важливий – це те, що не можна затягувати з цим листом. Зазвичай в ньому написано, що ви маєте надати документи у строк, вказаний в аккаунті. А в аккаунті ніякого строку немає. Це, скоріш за все, свідчить про те, що цей лист вони сформували, якось швидко його вирішили розіслати і ще не підлаштували всю систему для того, щоб воно все якби правильно відображалось. Плюс часто ті, хто отримують цей лист, якби запит додаткових документів, в самому аккаунті пише, що додаткових документів не потрібно. Це теж таке неспівпадіння, якби трошки корявість системи, але ну, так як це робилось все на швидкоруч, то, видно, вони ще до цього не дійшли. Тому, якщо ви не можете знайти в аккаунті якогось дедлайну для цього листа, то бажано його відправити якомога швидше. Дедлайн може бути, ну, як мінімум, десь тиждень. Зазвичай там на інші листи, наприклад, коли запитують історію військової служби або роботи в силових органах, там дається тридцять днів, це чітко вказано. Тут поки що якихось дедлайнів немає, але, по-перше, слідкуйте, що, чи не з'явиться у вас в аккаунті цей дедлайн. А по-друге, якщо не з'явиться, то краще просто зробити все якомога швидше, ну там протягом тижня після його отримання відреагувати і вислати їм все, що вони просять. Також варто усвідомлювати, що ті документи, які ви зараз відправите у відповідь на цей запит, напряму повпливають на рішення візового офіцера. Тобто це буде або так, або ні. Тому потрібно зважити все, що ви відправляєте, не пропустити жоден пункт для того, щоб переконати офіцера все ж схвалити вам візу C U A E T. Бо іншого шансу у вас щось довести вже не буде.
Тепер же по тому, які саме документи вам потрібно завантажити. Насправді в листі чітко перераховано усе, що ви можете їм відправити, і не потрібно тут якось фантазувати, треба тупо перекласти лист і відправити їм те, чого їм не вистачає для прийняття позитивного рішення. Тут є два підпункти. Перший – це довести, що ви самі є громадянином України. І другий – це довести, що ви є членом сім'ї громадянина України. І тут є два підпункти. Перший – довести, що ви дружина чи чоловік громадянина України. І другий – це що ви дитина. Ну, про дітей рідше такі запити надходять, а от про дружину чоловіка, давайте я, мабуть, з цього почну, бо найбільше якраз про це мене запитують, як можна довести цивільний шлюб. Так от, тут так і написано, що вам потрібно довести, що у вас справжні стосунки з українським громадянином. Докази можуть включати, і я пропоную якомога більше їх надати. Якщо у вас є всі ці документи, то прям всі їм відправити. І одразу теж прокоментую, питають, як відправити багато файлів, якщо там тільки одне віконце, куди один файл можна завантажити. Згуглите, об'єднати файли і об'єднуєте пі ді еф-файли, переводите картинки JPEG в пі ді еф, якщо файл сильно великий, зжимаєте. Це все можна зробити в онлайн всяких конвертерах. Якщо у вас багато документів, ну їх буде багато для того, щоб довести, і це добре, якщо багато, то просто зжимати, ну, звісно, що до, до такого стану, коли вже там <laughs> не можна буде розібрати шрифт, не, не треба це робити, але вам потрібно багато. Чим більше доказів ви додасте, тим краще. Отже, оригінал вашого свідоцтва про шлюб, ну, мається на увазі скан його копія. Якщо він українською або якоюсь іншою мовою, то перекласти на англійську або французьку. У нас, до речі, є послуги перекладача, кого цікавлять, звертайтесь, будь ласка, до мого менеджера. Якщо у вас цивільний шлюб, немає свідоцтва про шлюб, то вам потрібно заповнити ще форму ай ем ем п'ятдесят чотири нуль дев'ять, декларація про цивільний шлюб. Її треба викачати, тут в цьому листі прям є посилання. Далі доказ спілкування між вами і вашим партнером за останні три місяці. Так само спілкування це треба перекласти. Це може бути спілкування в месенджерах. І знову ж таки, чим більше ви надасте, тим краще. Телефонні дзвінки, що завгодно, в принципі. Я розумію, що тут багато може бути тексту, тому вони за, тільки за три місяці останні просять, але е, надайте цю інформацію. Фотографії вас обох з партнером в щоденному житті або в подорожах за останні два роки. Тобто тут вони перевіряють, чи у вас довготривалі стосунки, чи ви от тільки вчора домовились, і там переписка за останні три місяці, це, в принципі, одної її малувато. Це можуть бути скріни, Instagram, Фейсбук, соцмережі, сторіс, будь-що, або на фото, на айфонах принаймні підписані дати, тому теж надайте фотографії. Зробіть скріни, об'єднайте їх на один листок і завантажте. Доказ проживання разом. Надайте доказ довготривалого проживання з вашим партнером за як мінімум дванадцять місяців. Це може бути або договір на оренду, або на покупку житла, або якісь за комунальні послуги, де буде вказано обидва ваших імені, або спільний банківський рахунок, де вказана одна адреса, тобто ви проживаєте разом. Ну, якщо жодних таких документів немає, але є все інше, то, в принципі, не так страшно. Ну, знову ж таки, бо мене теж питали, чи ми підробляємо такі документи. Ні, ми це не робимо. І більше того, якщо ви щось підробите, і вони про це якось дізнаються, то вам просто одразу відмовлять. Далі докази про те, що ви провели свята недавно разом. Докази того, що ви один одного підтримуєте фінансово, якісь банківські перекази, виписки з рахунків. І будь-які інші докази, які, на вашу думку, будуть показувати, що ви в справжніх стосунках. І також потрібно вказати номер заявки на C U A E T вашого чоловіка чи дружини, або якщо вони вже отримали візу, то можна вказати номер візи і навіть додати фото візи, якщо вона вже вклеєна. Якщо просять додати на вашу дитину докази, то це можуть бути свідоцтво про народження, знову ж таки, якщо не англійською, перекласти на англійську або французьку, доказ українського громадянства батьків. Якщо один з батьків не має українського громадянства, то також довести доказ стосунків між батьками, так само, як я казала в попередньому пункті, і номери заявок на C U A E T батьків. І якщо просять довести ваше громадянство, то тут потрібно надати копію українського паспорту або того, що один з ваших батьків був українським громадянином, коли ви народились.
Наприклад, копія першої сторінки паспорту одного з ваших батьків, або ваш сертифікат про реєстрацію громадянства України, виданий Міграційною службою України. Також написано, що зверніть увагу, що українське свідоцтво про народження не є доказом українського громадянства. Воно лише засвідчує, що ви народились на території України, тобто де знаходились ваші батьки на той момент, коли ви були народжені. Тому потрібно якраз пояснити, як і коли ви набули українське громадянство, додаючи супровідні документи. Також тут підкреслено, що тимчасові і навіть постійні резиденти України не є громадянами України і таким чином не підпадають під вимогу програми C U A E T, яка є лише для громадян України та членів їхньої сім'ї. Отже, підсумовуючи, якщо вам в кабінет I R C C прийшов лист Procedural Fairness, не панікуйте, уважно ознайомтесь з його вмістом, перекладіть усі пункти, передивіться це відео і надайте якомога більше документів, які підтверджують всі ті пункти, вказані в цьому листі. Обов'язково додайте переклад на англійську мову і також можете додати супровідний лист на початку, де ви напишете, що ви дійсно в стосунках, перерахуєте всі документи, які ви надали нижче, і попросите все ж видати вам візу C U A E T. Якщо у вас є будь-які питання по цьому листу, будь ласка, звертайтесь до менеджера. Також ми можемо допомогти вам його оформити, якщо ви переймаєтесь, що ви можете щось там не включити. Якщо ви не були в нашому супроводі, ви можете окремо замовити таку послугу, якби супроводу по цьому окремому листу. За послугами перекладу документів, переписок або що вам там потрібно перекласти, ми все це робимо онлайн і в дуже швидкі терміни. І, знову ж таки, не затягуйте, відправляйте все це якомога швидше. Я сподіваюся, якщо у вас дійсно справжні стосунки, то ви знайдете способи їх довести візовому офіцеру, і з цим не виникне проблем. Я бажаю вам успіху, звертайтеся за допомогою, підписуйтесь на телеграм-канал Canada for U A і до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!